Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття на ігровому майданчику. Діти, для гарного настрою на занятті пропоную виконати психогімнастику, яка називається «Доброго здоров'я, діти». Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно світить сонце у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Діти, давайте з вами разом розглянемо картину, яка називається «На ігровому майданчику». Подивіться, будь ласка, уважно, хто зображений на картині. Так, тут зображені діти. А що вони роблять? Вірно, вони граються. А де ж вони саме граються? Вірно, на ігровому майданчику. А що ж є на ігровому майданчику? Правильно, на ігровому майданчику є гойдалки, гірки, пісочниця, батут. А як граються діти? Вірно, вони катаються на гойдалках, стрибають на батуті, граються в пісочниці, катаються на велосипедах, на роликах, а ще з'їжджають з гірок. Діти, давайте розглянемо обладнання на ігровому майданчику. Що це таке? Погляньте. Вірно, це пісочниця. Чому вона так називається? Що знаходиться в пісочниці? Вірно, там знаходиться пісок. А як же можна гратися піском або як його можна використовувати? Правильно, з нього можна робити різні пісочні вежі, копати його, робити гарні пасочки і ще дуже багато різних ігор з піском можна робити. А які ж іграшки потрібні для гри з піском? Правильно, пісочний набір, а саме відро, лопата, граблі, пасочки. Ще для гри з піском нам з вами можна використовувати самоскиди, які перевозитимуть пісок, та різні екскаватори, які його копатимуть.
Послухайте, будь ласка, вірш про пісочницю. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Малята, а це що таке? Правильно, це гойдалка. Для чого ж вона потрібна? Правильно, для того, щоб на ній гойдатися. А чи подобається вам гойдатися на гойдалці? Так, кожній дитині, я гадаю, подобається це робити. А чому? Вірно, тому що це веселе заняття. А тепер прошу вас послухати вірш про гойдалку. Легко гойдалка злітає, вгору вниз, вгору вниз, всіх охоче погойдає. Ой, держись, ой, держись. А це, малята, спортивна драбина. З чого ж вона зроблена? Так, з металу. А що є у драбини? Вірно, перетинки. Що ж можна робити на драбині? Так, лазити, а ще можна віджиматися, займатися спортом. Що ж, дітки, ось така цікава прогулянка ігровим майданчиком у нас з вами сьогодні вийшла. Дякую вам за увагу. До зустрічі!